Вони всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати крила, але це не пташки. Здогадались? Це комашки. Пригріло тепле сонечко, і комашиний світ заворушився, зажужжав, заметушився. Комахи живуть у траві, під землею, на деревах, у водоймах. Без комах неможливо уявити життя на землі. Хоч вони й бувають надокучливі, проте дуже важливі для підтримки життя та кругообігу в природі. Комахи запилюють рослини, переносячи пилок з однієї рослини на іншу, розпушують ґрунт, а також є їжею для багатьох тварин, птахів та риби. Комахи бувають корисними і шкідливими. Діти, а ви знаєте, що є спільного у комах? Всі комахи мають по шість лапок, чотири крильця та два вусики. А тіло їх складається з трьох відділів – голови, грудей і черевця.